Донечка моя Ксюня, яка є раною душі моєї і натхненником усіх благодійних справ громадської організації дітей, інвалідів та молоді, і я, Андрій Черновський, вітаємо Україну нашим акровіршом з Новим роком та Різдвом Христовим. А на годинниках опівнічна пора. Горять ялинки розмаїттям свята, розкотисто лунатиме ура опівночі від хати й до хати. Фантазії дарує вам зима, і Дід Мороз бажає щастя й миру, різдвяним подарункам не дарма, мале й старе втішається надміру. А ми вам зичимо у новорічну ніч гірлянди злагоди, достатку та здоров'я. Од вас нещастя хай спадає з пліч і радіє хай здобуткам Придніпров'я. Отож налийте в келихи вина і наповніть свої келихи повінця, нехай завжди і грає та струна, в якій лише урочисті колінця. І хай минають горе та біда. Тривоги хай відходять десь у тіні, і буде хай лиш мрія молода єдиною відродою в сумлінні. В новому році ми бажаємо ще абстрактності в праці не зазнати, солодких трунків під п'янким дощем, здобутки якомога більше мати. Нехай вам множиться в усьому і завжди, одні прибутки повнять хай кишені. Великої бажаємо ходи від гривнів до папірчиків зелених. Радійте кожній днині в житті і сходу сонця кожному радійте. Чекайте на прийдешньому путі чогось гарнішого і в цьому плані дійте. Якщо тривоги візьмуть у полон, ніколи не здавайтеся і знайте. Біда не в тім, що в неї попадаєш, а в тім, що, боровшись, руки впускаєш. Меті своїй не зраджуйте ніколи, а йдіть до неї сміло й напролом, через завали різні й буреломи. З Новим роком вас! Слава Україні!